І всім привіт, мене звати sunnymyr шістдесят дев'ять, і сьогодні ми поіграємо з модом теч ґан. Создаємо новий світ, творчий, налаштування світу, чити увімкнуті, бонусні скрині, регенерація структур увімкнута. Мишка працює, створення місцевості. І, і ось, ми заспавнились. Такий собі спавн, але для бази згодиться. Десь тут буду строїти. Ну, типу, це буде мій світ для, для себе. Будемо тут, типу, строїти нашу базу. У креативі. Спочатку давайте зарівняємо територію. Базу ми повинні строїти до ночі, оскільки ми знаємо, що в, в этом моді є бешений Стів, бандити і так далі. І нам потрібно від них сховатися. Ладно, що зомбі, ми його можемо пістолетом стріляти. А, забув. Зараз треба космічна іконка. Керування. Біг В. Ліворуч. А що все помінялося? У мене ж все було по-іншому. F. Ой, ні, це ж досягне зараз все. І все, в мене вже поміняв все. Тепер у нас все працює. Так. Давайте візьмемо щось спочатку типу зброї. Як ви знаєте, теч ґан — це самий великий мод по зброї. І візьмемо саме базова зброя усіх гравців. Спецназовська зброя. Ось так. Ну, ви, я думаю, це знаєте. Це саме базова зброя. Пістолет, автомат, все. Давайте десь тут можемо розпочати строїти типу огорожі. У нас, в принципі, є мішки. Ось така сітка. В принципі, в моді ще повинен бути як бетон, якби. А ось він. Кажеться так, ось він. Це запаси наші будуть, добре. І звичайні блоки теж треба не забувати брати. Нам же вони теж знадобляться. Давайте. Де в нас заборчики, паркани.
А де звичайний паркан? Звичайний. О, ось звичайний паркан. Отлично. Тепер ми можемо ось так як-то зробити свою базу. Робимо ось так, ось так, ось так, ось так, ось так. І розставляємо. Територія треба велика захватити. Потім з цієї території нам потрібно розлити воду. Ще завелика у нас вийшла територія. Поменше трошки зробимо. Нам велика не треба, нам потрібна десь така. Ну, це нам прийдеться зламати. Ось так. Ось так, ось так, ось так, ось так, ось так, ось так, ось так. Ось так, ось так. Ну, це, в принципі, будемо просто строїти сьогодні. Виживати сьогодні, в принципі, не будемо, бо дуже поганий F P S сьогодні в мене. Тому скайблок в мене видалився, тому без скайблока вже будемо. Це замала база буде у нас, замало, замало, замало. Дуже замала база. Все, ось так. А ось так вже буде краще. На базі повинно розміститись чотири вишки. Одна моя база і склад. Все. Все, що нам потрібно розмістити на всій базі. Все. Зробили. Далі розміщаємо паркан. Паркан будемо типу такого розміщати, щоб ніхто не зайшов. І ось так. Все. Давайте ось так от будемо розставляти його. І все. І ось. В принципі, ось так давайте я відключу камеру. І ось. Ми зробили. Тепер у нас огорожа для нашої бази є. Тепер нам потрібно взяти полублоки. Скоріш за все, я буду використовувати їх. Бо все-таки це військова база у нас буде. І робимо нашу вишку. Першу вишку будемо робити не, не дуже таку прям величезну, а чотири на чотири блока. Ось так. Сюди підняти ні, вишку, я думаю, зробимо одну і велику. І з іншого. А цим займемось потім. Давайте зробимо базу. Тільки тут треба розлити воду, щоб вона погасила усі ці ростіння. Давайте розливаємо воду.
А, не достає. Давайте закроем воду. Тогда разольем тут воду. Ось так он все зб- збере. Забере. Заберемо воду. І тут знову розільємо воду. Щоб все прибрало. І уберемо. Все, в нас е, чиста територія, це ми вже вручну зможемо прибрати. Це е, шикарна чиста територія. Звісно, база військових це доволі велика вже буде. І якось дивно чиста територія. Тут могла б заспавнитись деревня, данж. А заспавнилось от нічого. Чиста пустошь. І мені навіть кажеться, що я попався в інший мир. Бо він був такий же прям. Спаун такий же. Тому давайте зробимо ось так. І база десь буде не біля серединки, але ось тут, в принципі, ми можемо зробити базу. п'ять на п'ять блоків. Думаю, так. Зробимо на п'ять на п'ять блоків. Опа, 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 опа. Що я роблю цим бетоном? Тому що він крепкий, крепчий, ніж обсидіан. Уявляєте навіть, крепчий, ніж обсидіан. І його можна зламати звичайною залізною киркою. Робимо ось так. Сьогодні я планував зовсім інший ролик хочу засняти. Е, про як рейдить бази, але якщо ви все-таки наберете під цим роликом багато лайків, давайте тридцять п'ять лайків зі всіх підписників наших, то значить будемо знімати ролик вже про як же правильно рейдить бази. Давайте зробимо вхід. Ось такий. Ось так от зробимо. Типу ось тут. Так, виходимо. Тут двері треба поставити якісь. Жаль, що тоді ще було маловато дверей. І ставимо двері. Все. Зробили. Тепер у нас є такий дом. Тепер нам треба тут установити скляні панелі, або у нас ще є із аддона Galacticraft. Вакуумне скло. О. Прозоре, вакуумне, вакуумне, вакуумне. А нема звичайного. Добре, давайте использовать звичайну шибку.
Все. В принципі, це наш, наш дім. Давайте його трошки обустроїмо. Все таки це наш дім, і тут ми повинні жити. Спершу, що я хочу зробити тут, це поставити собі ліжко. Е, ну, печку, верстак, сундук, ну це прям база. Стіл чар не обов'язковий, а ліжко ось воно. Красне, тому що воно ще було на старих версіях всіх. Ну і так воно саме старе. І це відео не підійде для тих, хто грає в Майнкрафт з телефоном, тому що це Minecraft Java Edition. Тому що доступен этот мод только на Java. А на Java нельзя скачать на телефон, оскільки. Давайте переспим ніч. Давайте ще нам потрібно взяти Armor Stand. Скоріш за всього, тільки де він. А ось тільки для броні. Жаль, що тільки один ми можемо сунути свій дім. Хоча ми можемо зробити як інший етаж ще один. Да, давайте так і зробимо. Собі ще один етаж. Типа, ось тут буде вже у нас більш такий дім, а тут буде просто наш міні-дім. Переспим. Ну, доволі непогано вийшло. Треба його докращити. І, в принципі, можна грати тут. Обов'язково треба ще й броні додати. А ви поставте лайк і підпишіться на мій канал. І всім пока!